Базовий мінімум і розкошний максимум. Я дівчинка, якої взагалі немає відносин, Юля заміжня вагітна жінка.
Він платить за житло?
Да, ви живете разом. Ну, ви ще не женаті, дивись, типа, окей? Нема такого, що ви вже пара. Ви зустрічаєтесь, у вас серйозні відносини.
Досвіду у мене завжди було, що це мінімум.
Значить, для тебе це розкошний мінімум, о, це мінімум чи розкошний максимум, коли він платить за житло, в якому ти живеш? Ви живете, давай.
Це мінімум.
Я думаю, що це базовий мінімум. А якщо ти живеш, а він тобі платить за твоє жилье, ви живете віддільно.
Ну, це вже, напевно, максимум.
Я вважаю, це
Ну, типу, якщо у вас все серйозно, чого ви окремо живете?
просто ви не спішите, не спішите.
Ну, так, все-таки для мене це не база. Якщо я живу окремо і мені ще оплачувати житло.
Я вважаю, все залежить від, якщо тобі 18, йому 36, в нього бізнес, ти студентка, це взагалі базовий мінімум.
Так а що він?
<laughs> Якщо, ну, типу, дивлячись, який у вас вайб.
А що? А що йому оплачувати? Общагу?
Тобто квартиру мені, в якій я можу жити. Якщо вам вдвом по 18 років, окей, це, типу, розкошний максимум.
Да, я, напевно, на своєму досвіді говорю, бо ми тоді були всі.
Да, одного уровня.
Да.
Але якщо він вище уровня максимум значно, то це, мабуть, базовий мінімум, я вважаю.
Короче, це індивідуально.
Да, максимум. Розкошний максимум чи базовий мінімум, якщо він тобі підключив свою карточку до твого телефона і ти можеш оплачувати на все.
Це ми знову ж таки, ми не одружені, да?
От просто класні відносини. Дуже класні вже відносини. Все йде до того.
До одруження?
Да. Якщо ви одружені, то ще все базовий мінімум.
Я думаю, це не база, ні. Для мене це розкошний максимум.
Ну, це розкошний максимум. Але опять, якщо у вас велика різниця в возрасті, то це може бути базовий мінімум.
Але це круто.
Це офігенно.
Хто так живе, хто так живе, я заздрю, звісно.
Блін, мальчик, це офігенно. <laughs> Я теж, якщо він...
<clears throat> Коли якесь свято, ти робиш такий не дуже дорогий подарунок, а тобі роблять от дуже дорогий подарунок з твого вішліста. Тобто різні подарунки по бюджету.
Опять же, все залежить від того...
Та тут на кожне можна сказати, все залежить.
Да. А взагалі для мене це базовий мінімум. Ну, блін, реально це дуже важко сказати. Якщо він, типа, студент, блін, ти студент. Давай так, одразу кажу, він не студент, ти не студент. Типа, ви вже плюс-мінус нормально себе ощущаєте в житті. Це базовий мінімум.
<coughs> Да.
Це просто, типа, ну, класно, молодець.